У медичному містечку на Харківському шосе сто двадцять один на місці старого занедбаного бомбосховища звели нове сучасне укриття. Тут є операційне, приміщення для медичної допомоги, харчоблок і навіть спальні місця. З перевіркою туди завітав міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін.
Жива операційна, абсолютно. Протягом п'ятнадцяти хвилин може бути розгорнута і надавати всю медичну допомогу, яка Проводили операції, ми і наркозний апарат, ну все повністю.
Операції проводили? Проводили?
Дуже проводили, так.
Укриття розраховане на триста вісімдесят вісім осіб. Його збудували з долученням коштів від ЮНІСЕФ. Обладнали за усіма новітніми стандартами, включно з умовами інклюзивності. Далі відправились у відремонтоване укриття сто двадцять сьомої школи на Ялтинській, тринадцять. І тут в підвалі не просто облаштували прихисток, а створили ще один навчальний заклад.
Це дороблять вентиляцію, і все буде дуже чудово. Тоді у нас буде тут свіже повітря весь час і буде чудово.
Тимур, тут унікальний приклад того, як кошти з трьох джерел допомогли зробити хороше укриття. Розкажи трошки більше.
Можу розповісти трошки більше. Це приклад того, як спільними зусиллями сьогодні, коли консолідується робота центральної влади, місцевої влади, регіональної влади, в даному випадку бюджет міста Києва, бюджет благодійного фонду і власні кошти безпосередньо закладу освіти. Завдяки цьому можна було зробити таке прекрасне укриття.
Це найстаріша школа району, і я радий, тому що тепер директор школи спокійно за своїх дітей, батьки спокійно за дітей. Це хороший приклад того, як треба працювати.
Після інспекції, в ході яких виявили численні захаращені укриття, в частині з них провели ремонтні роботи.
Ми працюємо над тим, що відкриваємо ті укриття, які вводяться в експлуатацію, ті, які зроблені по результатах якраз інспекції. У Дарницькому районі загалом п'ятсот одне укриття, і до кінця цього року сто двадцять три будуть зроблені. Це вже хороший приклад того, як після правильної поставленої задачі президентом всі запрацювали на швидше приведення укриттів в належний стан. Загалом по Києву на сьогоднішній день чотири тисячі сто сорок укриттів, і сімсот тридцять одне з них до кінця року будуть ще відремонтовані і приведені в належний стан. Це хороший приклад того, що проблема була не в коштах, проблема була в правильній організації, тому що кошти виділяються із місцевого бюджету, із державного бюджету, із субвенції Міністерства освіти та науки, і фонди власні, зароблені кошти, і благодійні фонди, і великі донори, такі як ЮНІСЕФ. Тобто це правильна організація процесу. Найбільша проблема з укриттями там, де не можуть організувати належним чином процес. Це проблема місцевої влади, яка не може організувати правильний процес. Тому що там, де є люди на місцях, які управляють процесом, все проходить в порядок набагато швидше.
Згадали і про проблему мобільних укриттів.
Мобільне укриття є тимчасовим рішенням.
На сході країни, в прифронтових містах, там це сьогодні є правильне рішення. В Києві, в Київській області мають працювати інші.
Тож у столиці продовжують приводити до належного стану наявні укриття. Пише на дошці і питає: оцінку поставити?
Оцінку поставити?